О, Санчиз. Сейчас, сейчас что-то будет. Ох, єма. Єбаний вітер! Єбанута бричка, я хуєю. Опа. Отут зараз ми будемо дубасить. Ми будемо некультурними людьми. Опа. Будемо їхати як хуй зна що, як бидло. Опа. Ух ти, блядь. Ох, блядь, я на третій, блядь, був, я забувся. Сука, я аж на третій летів. Блядь, десь тут яр є, блядь, аби в нього не влетіть. О! О, мальовничі лани. <laughs> Воно, от той яр. Це великий яр, це все надо обкатати. За сьогодні ще поїхати. Ну, зараз ще, значить, спустимося. І десь точно поїдемо. Ще й сніг невеличкий пролітає. Ну а що ж ти хочеш? Блять, блять, ладно. <laughs> Ще й на першій єма. Так, куди їхаємо? Їхаємо вниз, все. Ох, єма, ну під такий бугор я не виїду. З'їхати як нехуй, а от виїхати не дуже.
Ще й заднє колесо, блядь, блокирується, слизько. Щас, кудись поїхаємо. Тільки шлем поправлю, аж на очі сповз. Кози воно побігли, ну їх не видно. Ну. І сраки білі, блядь. Підараси нахуй, я одну збив. А, я помню, як я тут з'їжджав. Сейчас попробуем повторить. Опа. Я вночі з'їжджав, мені страшно не було, зараз мені страшно. Странно. Та ну, бля, я манав. Ще якщо я, блядь, наїбнуся через руля. <laughs> У мене вже вибору нема. Я назад не витягну. З'їхати не так страшно, як скотить його. Поэтому я буду їхати. Але ж, бля, на одних тормозах. А, я не тормозю вообще. Сейчас ехаем как-то. О, блядь. Заблокированным колесом, ну похуй. О, хардендуро. Я туди не вийду. Не, ну їбать, це потолок, все. Дальше я манав. Тут же реально ніде не виїду ніяк. Не, ну можна попробувати, ну я ж. А ну. Я ж по-любому зловлю наїбня. Ще такий, блядь, крутий бугор. Не, ніхуя, я не виїду сюди. Він не вивезе, і я не вивезу. Фух. Ну, ладно. Я знаю, де я в прошлый раз виїжджав. Ну, це, конечно, таке лайтовеньке. Ого. Аж на заднє пульнуло. Ох, єма. Ух ти, бля. Я аж на задньому полетів. Аби був другий оператор, я б подивився, як це збоку виглядало б. Але сьогодні сипле сніжок. Ми вертаємося назад. Ну їма, мені сподобалось.
Да, це, звісно, не такі не жорсткі бугорки. Такі лайтовенькі, в принципі, але, ну, я не такий той професіональний ендуріст, щоб десь на жорсткі бугорки виїжджати. Короче, ребятки, що я можу сказати? Я знов розложився. <clears throat> Да, я не зняв, як я розложився. Но воно, в мене рука грязна, мотоцикл грязний, нога ось. Ну, я помив трошки, звісно, але не були грязні. Повністю. Зараз спустимось, заведемось і десь поїдемо далі. Я хочу на мийку поїхати, вимити його, блядь. Я якраз вам зніму відосик. Бо я не знаю, що тут є. Я тут взагалі перший раз, навіть не знаю, де я. Опа, заносить, заносить. Це мені не дуже подобається. Давай, давай. Зараз будемо їхати в ту сторону, бо якраз туди мені й треба. Але грошей в мене нема, тільки на карточці. Придеться десь нарішати 20 гривень на мийку. А якщо кошерно мить, то прямо аж 30 треба. Так. От так от. Обережно, потихеньку. Їхаємо далі. Надо ще й стойки їхати. Потому що як кидане, мало не покажеться. Так. Трапочка на місці, все, засадили. Для мене тепер одне питання, як мені звідси виїхати. То що я знаю, куди їхати, але чи є дорога якось. Тільки хащами. А не дай Бог тут ще якась вода буде. Ладно, поїдемо попід полем. Бо тут вже по-другому, ну, типа ніяк я вже не проїду. Чи проїду? Ех ти, бля. Я ненавижу, сука, полем їхати. Іменно в даний момент. Того що це болото. Хоча, може таки полем поїхати. Ех, а ну. Але забивається, забивається дуже-дуже. Мені це не дуже подобається.
Єма, ні. Варіант полем відпадає зразу. Мене кидає сильно. У мене шипів майже немає. А що ж ви хочете, блядь? 8400 пробігу. По асфальту причому. Можна, звісно, краєчком поля їхати. Але від цього менше тут не кидає. Ще й на першій передачі. Ємаю, тут кидає, блядь. Є. Перша передача, і то не встигаю його сильно контролювати і вирулювати. Все круто, але не все круто. <laughs> Так. Значить, нам треба туди. А як туди дістатися? Зараз будемо дивитися. Все, о. Є дорога, ще й трав'яна. Ще як понесе, а то буде пізда всьому. Ну, понесло мене причому по болоту, не по траві. Але один хуй гнать не треба. Ого. А це хуйнуло. Все, я знаю де. Все, зараз виїдемо в місто. Таким грязним я ще в місто не виїжджав. Ну ладно. Ну. Так, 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 ого. Надо їхати мить цього чортопляса. Раз фотка, два фотки, одного X. Так, а тут зараз може згори машина летіть або знизу машина летіть. І буде хуєво. Тут знака нема дати дорогу. О, ну дзеркало. Мене не видно було, сука. Ну ладно.
Оце сніг іде. Це не то, що сніг, це прям град. Да, опа. Дуже тепло.